Друзі, ви дивитесь «Ранок вдома». Ми з вами щодня від сьомої нуль нуль.
Сподіваємось, разом з нами ранок буде спокійним, організованим і приємним, без метушні та стресу.
Якщо раптом пропустите котрийсь із цікавих сюжетів, підготовлених журналістом «Ранку вдома», не переймайтеся. Все можна знайти в соцмережах.
Посилання на наші сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі зараз на ваших екранах. Бережіть себе і своє здоров'я, фізичне та ментальне.
Наступний сюжет про те, як колектив Центру ментального здоров'я з Ворзеля рятував своїх пацієнтів на початку повномасштабної війни. І як там зараз справи, дізнаємось з сюжету.
двадцять четвертого лютого в п'ять годин ранку нас підняли по тривозі на Зум-нараду, включили в групу «Воєнний стан», де вже повідомляли про все, що може відбуватися. Були попереджені ми про те, що планові госпіталізації заборонити і по максимуму, хто може перебувати вдома з родичами на підтримуючій терапії, виписати додому.
Таким був перший день війни для Тетяни Пономаренко, очільниці Київського обласного центру ментального здоров'я. У психіатричному закладі тоді перебували двісті дев'яносто сім пацієнтів. Треба було діяти виважено та швидко. Більшість пацієнтів рідні забрали додому, і на вечір двадцять четвертого лютого у лікарні вже лишилися шістдесят дві особи. Вони були одним із перших, хто відчув на собі російську агресію, адже лікарня розташована у Ворзелі, неподалік Гостомельського аеродрому.
Там лунали такі вибухи, що здригалися стіни. Ми постійно спускали під час цих вибухів, дванадцять діток у нас було, і інші пацієнти були дорослими, це п'ятдесят. Ми всі спускалися в підвальне приміщення, де перебували, коли стихали ці вибухи.
З укриття виходили тільки для того, аби погодувати пацієнтів і роздати їм ліки. Згодом зникло світло, опалення та зв'язок, тож вирішили евакуювати людей.
Було холодно, тривожно, не знали, що буде на ранок, але якось справились. Завдяки, звичайно, персоналу, який зреагував, який теж чергував, був тоді на чергуванні, які працювали, дивились всі за кожним пацієнтом, враховуючи відділення, де вони були. Ну, це спростило. Спростило мені, як черговому лікарю, набагато роботу.
Важко говорити про ті події і Катерині Землярчук, старшій медсестрі четвертого відділення. Вона вже знала, що розпочалась війна, але приїхала вранці на роботу, допомагала вивозити хворих і весь час була поруч зі своїми пацієнтами. Пані Катерина працює у закладі вже сорок років.
Закрили ми евакуацію лікарню в десять годин вечора. Їхали вже, ні світла не було, нічого, вже Бородянка була темна, вже чулися вистріли.
Приїхали, нас поселили в Бородянський інтернат, ну ми там пробули вісім днів.
Коли Бородянка опинилась в окупації, пацієнтів перевезли до психіатричної лікарні на Житомирщині, а медичний центр у Ворзелі майже на місяць став лігвом російських загарбників. Як наслідок, приміщення дуже постраждало, його обстріляли і розграбували росіяни.
Вони винесли весь м'який інвентар, тобто всі постілі, матраси, ліжка. Вони повиносили все, що можна було винести, розгребли всю аптеку, вкрали апарат УЗІ, дві одиниці автотранспорту, весь автотранспорт інший, який лишився в закладі, весь знищили, побили, постріляли. В лікарні повністю вся підлога була встелена гільзами і запінена піною з вогнегасників.
Кілька тижнів медичний персонал та волонтери рятували лікарню від наслідків російської агресії. І десятого травня психоневрологічний заклад відновив свою роботу. До центру ментального здоров'я повернулись пацієнти. Сьогодні їх двісті вісімдесят сім. У закладі відновили діагностичну лабораторію, зробили косметичний ремонт у приміщеннях, меблі привезли волонтери. Усього, що пережили, вже й не пригадати, каже Тетяна Вікторівна. Тоді думали лише про те, як зберегти життя людей.
Вразила згуртованість наших пацієнтів, тому що це не характерно для психічно хворих. От вони були дуже згуртовані. І вразила підтримка колективу. Все-таки, ну, я пишаюся ними, правда. Кожним, кожним працівником закладу я пишаюся. І дякую їм за підтримку, за довіру, за допомогу.